Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер дев'яносто сім. Скільки пар суміжних кутів зображено на рисунку вісімдесят вісім? Назвіть їх. І ще треба указати пари вертикальних кутів. Добре. Починаємо з суміжних кутів. Пишемо перше суміжні кути. І починаємо. Кут А О Д і кут А О С. Це пара суміжних кутів. Запишемо. Далі кут А О С і кут С О Б. Це також пара суміжних кутів. Далі кут С О Б і кут Д О Б. Пара суміжних кутів. І наостанок ще одна пара. Кут Д О Б і кут А О Д. Також пара суміжних кутів. Робимо висновок, що при перетині двох прямих утворилося чотири пари суміжних кутів. Тут є ще одне питання. Треба указати пари вертикальних кутів. А які кути називаються вертикальними? При перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів. Дивіться. Кут А О Д і кут С О Б. І кут Д О Б з кутом А О С також утворюють пару вертикальних кутів. Запам'ятайте, що при перетині двох прямих утворюються чотири пари суміжних кутів і дві пари вертикальних кутів. Основне питання задачі було, скільки пар суміжних кутів зображено на рисунку? Напишемо відповідь – чотири пари суміжних кутів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!